І всім знову привіт! Ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Знову я з вами Анжеліна, а про яку книгу ми сьогодні з вами поговоримо? Ви не дізнаєтесь, поки не підпишетесь на наш канал, не поставите лайк і не нажмете дзвіночок. А сьогодні в мене ось така дуже прикольна книга, яка називається Том Гейтс. Написав її Ліз Пічон. Ем, книга називається «Абсолютно фантастичний у деяких речах». Така книга. У мене ще ціла е, серія цих книг. Том Гейтс ем, «Чудовий світ», Том Гейтс «Чудові е, відмовки та інші корисні штучки», Том Гейтс «Усе дивовижне», мабуть, і Том Гейтс «Геніальні ідеї». Потім ця книга Том Гейтс «Абсолютно фантастичний у деяких речах». І оця книга Том Гейтс «Супер особливі смаколики». Ні. Ось. Ця книга мені дуже сподобалась. Сам Том Гейтс – це ем, хлопчик, який ходить до класу п'ятого Д. Ем, сидить в першій парті е, біля дівчинки, яка йому подобається. Е, і його друг Дерек е, живуть обидва недале-, недалеко від школи, дві хвилини. Ось. Саме в цій історії було про те, як вони, як, як його мама купила величезний-величезний пакет бананів по акції, по акції, або як, як вони поїхали в подорож, як вони поїхали в подорож на три дні з класом, де вони плавали на таких, типу, лодках, які вони самі зробили. Потім зробили північний бенкет чи щось таке. Я не знаю, як воно, як воно зветься. Чекайте. Може, вам знайду. Ну, коротше, опівночі їли якісь смаколики, всі разом зібрали свої смаколики і їх опівночі їли. Взагалі це не було опівночі, <laughs> трошки раніше, але потім до них прийшов містер Фулерман, на них не кричав, потім пішов далі спати, вони робили там різні приколи і тому подібне. Взагалі мені ця книга дуже сподобалась, і ще потім, коли їх мама купила величезну, прям ікс ікс ель, <laughs> прям величезну упаковку бананів, він потім з ними і їв в школі, і просто їв, і з друзями ділився. Потім е, з паличкою зубною, е, робив різні малюнки на бананах і тому подібне. Мені ця книга дуже сподобалась, я вам раджу її прочитати, е, читати різні книги різною мовою, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба. Не забувайте ставити лайк, підписуйтесь на наш канал. На всім па-па-па-па!